Доброго ранку! Вітаю вас на занятті з фізкультури. Сьогодні у гостях у нас сніговичок.
Так, доброго ранку, друзі! Я теж хочу з вами позайматися фізкультурою. І для цього я приніс вам гантельки. Ось вони, подивіться, які. То що ж, почнемо?
Після розминки виконаємо комплекс загальнорозвивальних вправ. Перша вправа. Ноги разом, руки опущені, руки в сторону, руки вгору. Друга вправа. Ноги паралельно, руки з гантелями на поясі. Нахили вперед, руки з гантелями вперед. Третя вправа. Ноги разом, руки з гантелями на поясі. Підняти зігнуту в коліні ногу, гантелі з'єднати під коліном. Те ж саме повторити з іншої ноги. Четверта вправа. Сидячи, схрестивши ноги, руки з гантелями біля плечей. Нахили у бік, вправо, вліво. П'ята вправа. Лежачи на спині, руки вздовж тулуба. Підняти пряму ногу, утримати її на весу. Поміняти ноги. Шоста вправа. Ноги паралельно, руки з гантелями біля плечей. Сісти, руки вперед.
Сьома вправа. Ноги паралельно, руки з гантелями перед собою вперед. Стрибки зі зміною положення рук і ніг. Далі не забудьте зробити дихальні вправи та заключну частину комплексу. Ось і закінчилося наше заняття.
Так, до побачення, друзі, до нових зустрічей!
До побачення!